Вересневі самоцвіти дві тисячі чотирнадцять присвятять постаті української артистки Марії Заньковецької. Про це розповіла очільниця департаменту культури Валентина Животовська. Загалом сорок четверте всеукраїнське свято стартує двадцять четвертого вересня і триватиме чотири дні. Організатори учасникам заходу обіцяють цікаву програму. На свято запросили вісім провідних театральних колективів України. Виступатимуть і кілька театрів ляльок. Урочисті заходи відбудуться двадцять сьомого вересня об одинадцятій годині на хуторі «Надія». Там працюватимуть виставки, майстер-класи, будуть і концерти. Також цього року відбудеться третій центральноукраїнський музейно-туристичний фестиваль.
Фестиваль проводимо ми двадцятого вересня. Його рамки роботи будуть з одинадцятої до п'ятнадцятої години. І в цьому році ми вирішили проводити його в одному місці на театральній, на, на театральній площі. Ми маємо за мету під час проведення цього фестивалю все ж таки показати, які той туристично привабливий імідж Кіровоградщини, залучити більше туристів.